Привіт, Silent Song, всім привіт, хто сьогодні грає. Зараз нас грає команда е, іспанців на синьому боці і червоний колектив е, ну, Дика Пицца грає, це СНГшний колектив, там росіяни і казахи грають. Е, так, а за синю сторону грає команда MASACRAMOCHOS, якщо я правильно читаю. MASACRAMOCHOS проти Wild Pizzas. Поїхали бани. Жука, жука. Ну там топ сто жук правильно роблять. джі два яйки. Я, я, я перевірив, це не той самий яйки. То просто взяли, взяли нікнейм лісника із команди джі два. Так, поки воно все йде, я хочу, знаєте, що зробити? Додати е, текст. І, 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 і зараз підписати колективи. Тут у нас буде MASACRAMOCHOS грає, щоб я їх не цей не сплутав. І, і мені ще потрібен один. Team number two. Ставимо, підписуємо Wild Pizzas. О, вчасно. Да, привіт, Джон Снейк. Ой-ой-ой, а Фідла так і випустили, слухайте, ну... Я не впевнений, що це дуже гарна ідея брати Фідла зараз на турнірі, тому що він дуже такий. Дуже не дуже, як то кажуть. І вже багато АП дамагу назбирали Дика Пиця для себе. Слухайте, там і Фідл, там і Векс. Сумбура багато, багато сайленсів, багато контролю, Джинкса, яка буде це все розстрілювати. Но там з іншого боку є Кицька, є Джейс. Кицька буде всіх вирізати, ганятися за Фідлстіксом. А Джейс просто з двох кушок буде майже всіх шотати.
І виходить, що Джейс у нас на midlane, скоріш за все, піде Ренгар Ліс, Рівенка топ. Е, і, до речі, Масакра Мочос, вони один бан прогавили. Вони не забанили одного. І СНГшний колектив, мені не подобається те, що вони забанили трьох лісників, залишили відкритим Кіндред, залишили відкритим Гекаріма. Їм дуже сильно пощастило, що й, ну, когось з цих персонажів не забрали. Бан Юмі, розумію. Ну і друга стадія банів по саппортам. Я розумію, чому так зробили, тому що там Джинкса і підсилення таке велике давати Джинксі, як Юмі або Лулуха, ну, нема бажання. І ось він, Варус, Варус прийшов. Тегніть хто, хто-небудь на Волкодавіуса, будь ласка. Варус є Варус. Я гратиму за барана. Баран крутий, Джон Снейк. Тут, хто б що не казав, но Орн дуже гарний чемпіон. Бліц Варус, Леона Джинкс. Я навіть... Ну, late більше у СНГ, у червон-, за червоним колективом. Але початкова стадія гри повністю за Масакра Мочос. Мені лише не подобається, що нема адекватного магічного демеджу, окрім Варуса. І то, якщо Варус піде саме в цей білд, ну, полугібридний. Так, ладно, нас Блюстак мене не, не подкачав, тому поїхали. Чого це по-дебільному написано? Що, що трапилось? Це, ну, все норм повинно бути. Даже, вон, воно навіть Блюстак не це, не тупить. А Векс Конквер, цей, з електрок'ютом.
Так, Тамара це казах, наскільки я пам'ятаю. І Кваркадов, здається, казах, а, а інші всі це з Росії. Одразу міняємо місцями. Ось так, да? Да. Розбіжечка, де варди будуть ставити? Вард на синій. Ой-ой-ой-ой, а тут одразу бійка пішла, Векс підставилась дуже сильно. На Омекс є fear, і це пощастило Вексім. А що далі? А далі, а далі намагались Фідла знайти, але Фідл дуже обережно заходить в свій ліс, і кицька одразу починає забирати крагів, но ой-ой-ой, з флеша грає Рівенка, і Рівенка вмирає, перший kill, слухайте, для Пантеона дуже жадібно. Дуже жадібно, flash віддала. Ось так переставити, flash на flash, но пант навіть не... Вон Ignite не віддавав. І на, на, на міду kill у відповідь. Забрали все ж таки Фідлстікса. Да, слухайте. Буде бійка, буде м'ясо, пан заходить на, на Джейса, і це мінус Джейс повинен бути. Джейса нема мани, треба... А, і флеша не було, і це да, другий kill для Пантеона. Рівен не встигає, намагається знайти панта, пант робить recall, і Рівенка. Там shield, і на цьому все, і на цьому вийшли. Розійшлись. Ніхто нічого нікому не винен.
I'm always trying to see through your flaws,
Зараз пант з тапками, да, одразу воно тапки на пробиття, на lethality.
to give. You made a real mess, but I miss you though. 'Cause I can go to
І пант майже вдвічі вже перефармлює рівень. Два кіла зробив. О, Пантеон, я маю вісімдесят вінрейта на ньому за п'ять <laughs> ігор я тин. Дякую, Джон Снейк.
feels like I've had,
Знову Рівенка намагається щось зробити, ну.
but I'm not ready to give in.
Фідлстікс, ні, на Фідл полює на краба. два п'ятнадцять. Це дуже довго п'яті рівні беруть. Джинкса ще kill зробила.
Я поки на midlane дивлюсь, я не можу цей, о, зібратись на турнір. Голова болить трохи, погода міняється. Тому трохи вибачайте, що так сумбурно в першій грі. Вихід Кицький, Ренгар. Ой-ой-ой, як же гарно скомбували. І kill, ну все ж таки для Рівен. Фідлстікс не може отримати собі п'ятий, і Фідла побачили, да, Фідла побачили. <laughs> Знов Рівен з флеша грає, і це ще один kill. І Джинкс така вирішила дати <laughs> ракету, але взагалі в інший бік. Так, дивимось, це в нас Манамун Варус. Гарний ultimate, ну а далі Леона. О, підтягнули. Не, не вистачило. Ой, все, ну все ж таки вистачило, і Варус далі йде, стрільно, не стрілює, double kill. Ну, слухайте. Дикі пиці не щастить. На топі їх почали громити просто. Все тут. Мені здається, це... Якщо зараз закріпиться, а в них є така змога зробити це, не треба дуже жадібно грати, ну, Ренгар молодець. І знов ракета мімо. Підхопили Леона, по Леоні грають, ну тут Джинкса підійшла, треба виходити. Або грати по Джинксі. Джинкса робить перший kill. Розогналась. Далі, ну, Фідл допомагає ще у Джинкс... Джинкса triple kill зараз чи як? Ні-ні-ні, Джейс вчасно підходить, бачили, да? Нкушка Джейса, просто пів хп нема. Ось так от <laughs> весело Джейс грає зараз. Леона в соло намагається забрати Рівенку, ну, Рівен вийде. І це у Джейса немає ще навіть одного предмету просто. Ну, просто комба, яка ламає майже, ну, full H P знімає А Д К і ліснику. Три тисячі переваги, потрібно ламати, в... слухайте, вісімнадцять кілів до перших об'єктів. вісімнадцять. До п'ятої хвилини. Просто м'ясо якесь відбувається. Є воно деякі ігри, де за всю гру вісімнадцять кілів. А, а тут ну, з першої хвилини почались бійки. О! Давно не було, і ось опять.
О, фриф полетів. Ну, kill зробили у відповідь. Джейс намагається вижити, Джейс виживає, але там вже перша вежа впала. Мінус Фідлстік. Далі, далі, далі. Ну, тут Ренгар вже дуже сильно розігнався. Triple kill. Ну і це означає, що дракон для іспанського колективу два об'єкта. Як же швидко рахунок змінюється, вже п'ять тисяч переваги. За іспанцями Новарус підставився. Рівен намагає... О, Рів... Рі... Рівен все ж таки засейвила свого A D carry. Ульта Пантеона шукає Варуса, но Варуса не знайшов, знайшов Бліцкранка і на цьому все. Бліцу потрібно виход... вийти, а то зараз буде взагалі дуже погано все. О, <laughs> привіт, Волкодав. Ой-ой-ой. А я казав, Бліцу потрібно виходити, чого він там стояв дуже довго. Літає Варус, бачиш, ну Вовкодав. Я гадав сам, що тут Варус піде в А П, але чомусь Ability Power вирішили взагалі не брати. Рівен Lethality, Джейс Lethality, Ренгар Lethality, Варус Lethality. Тут дамагу взагалі не буде вистачати. Ну, воно зараз Леона збереться на full танка і... І буде все погано. Ну, в принципі, як я і казав, на початок гри і на середній стадії гри за сон-синім колективом. Late повністю за червоним. Там і Fiddlesticks, який буде майже всіх шотати, там і Пантеон, який так само буде всіх шотати. У Векс багато демеджу буде. І майже не вбиваємо Леону. Ну, от ось Леону вдвох били. Не змогли добити. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Для Джинси shutdown вісімсот, слухайте. Червоному колективу просто не потрібно лізти, то воно треба трохи відпустити. Охолодити трахання і дочекатись. Привіт, Сергій.
І то спалиться.
Will it last until tomorrow? It's fading now.
А що тут по предметах?
Young and
Два предмети на один предмет.
they're watching
Тут рівненько майже все йде.
composure, be your controller.
Ну тут і Ренгар вдвічі перефармлює, слухайте. Midlane. Майже два предмети на один предмет.
Me home again.
Ну і тут Джинкса попереду дуже сильна. Джинкс далі йде. А ні, Джинкс тільки що вмерла.
Works all in your eyes, telling me
Погоня за Леоною, просто все віддають, щоб забрати Леону, забирають. А що в нас по дракону?
comes out of us.
Дракон ще хвилинки дві з половиною десь, да?
Down, it's just too soon. Won't you take me away? Oh, I can't refuse it.
Та Ренгар тут все. Тут. Ну, кицька гарно розносить. Тут ну просто... <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, як... Ой, ну не влучив хуком, інколи бува. Там знов полювання на Леону. Я, до речі, жодного разу не бачив, щоб на Fiddlesticks ультував десь. Віта, тобі привіт. Кицька знищує. Байлонг. дванадцять один чотири, слухайте, то нокот непогано йде. Ух. Як, як же боляче Джинксі. Ну, ну, не встигли. А тут же є Жоня і все. На цьому поки що. Є розуміння того, що у червоного колективу вже нема шансів ніяких. Вони просто не протримаються. Червоні.
Чи так і не треба?
І в них пік гарний, але я б не брав би Фідлада. Куди? <laughs> Це тільки що була ульта дана. Ой, тільтозавр. Це не дійсно тільтозавр.
О, о, перша ульта фідла. <laughs> Дамагу немає, щоб пробити Джейса. Води. Ну, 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 ну. <laughs> Не побачили, пощастило. Ні, тут все. нуль п'ять, то я на фідлі. Та то Фідл такий чемпіон зараз. А ну, Quark Dog, він грає лише, ну, Фідла, я так подивився на його профіль на початку. Там більше на всього награний Фідл, і то останні рази чомусь Fiddlesticks там майже нічого немає. Нічого не показує. Програш, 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 програш. Більш ніж вдвічі кицька перефармлює. Ну ще й червоний вкрали, слухайте. <laughs> Бліц прийшов, хуканув. Що у нас бійка пішла? Кого намагається вбити? Намагається Рівен вбити. І Рівен вбивають. Но в цей час впав Нашор для іспанців. О! Ви бачили це? А, Ренгар просто влетів і, ш... і шотнув Джинксу. Да. Іспанці просто знищили це все. Я навіть хочу це зробити ось так, не перемотати. Гра все одно завершилась на, на користь іспанського колектива. Давайте сюди, трохи перемотаємось. І поїхали дивитись за цим. Дивимось лише за Джинксою. Я на нуль п'ять поставлю. Кицька. Флеш. Бух. тисяча сто п'ятнадцять кріт. Це було гарно. Все, перша гра завершилась. Іспанський колектив переміг. А, так, ставимо сюди ось так. Якщо що, зараз поміняємо. Якщо вони місцями зміняються, то
I am broken, words unspoken.
гарна гра. Мені сподобалось.
I'm afraid I'm drowning underneath. I got lost inside my feelings. Now I can't seem to find my way to breathe.
А, так, вони...
Need you by my side. I can't sleep at night. Let's get lost in time. Leave it
Ей! Додайте, будь ласка, я, я, я хочу до вас.
Це так, вони поміняли, вони змінились, помінялись місцями. Тоді тут ставимо один, тут ставимо нуль. Міняємо місцями.
I'm trying not to let go of my pride, but every time you